Тестовий запуск ядерної ракети «Сармат» у Росії закінчився епічним провалом. Це вже третій або четвертий тестовий запуск цієї ракети, і досі лише один з них був частково успішним.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Росії повним провалом закінчився тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-28 «Сармат». Це носій ядерних боєголовок. Одразу після зльоту ракета втратила керування і впала поруч із місцем запуску. Спершу у соцмережах поширилися відео провального запуску, зняті з кількох ракурсів. На цих кадрах видно, як після падіння ракети на тому місці спочатку відбувається потужний вибух, а потім здіймається густа хмара чорного пурпурового диму. При цьому повідомлялося, що інцидент відбувся поблизу міста Ясний в Оренбурзькій області, неподалік від кордону з Казахстаном. Український військово-аналітичний проєкт Defense Express зазначає, що такий колір диму притаманний лише деяким видам дуже токсичного палива, пари азотного тетраоксиду та несиметричного диметилгідразину, більш відомих як аміл та гептил відповідно. Таке паливо використовується у цілій низці радянських та російських ракет. Зважаючи на те, що сам інцидент відбувся біля міста Ясний, де розташована база російських ракетних військ стратегічного призначення та один з російських космодромів, аналітики припускають, що йдеться про невдалий тестовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Коли цю ракету випробували востаннє 21 вересня 2024 року на космодромі Плесецьк в Архангельській області, вона вибухнула просто у пусковій шахті. Унаслідок вибуху тоді було знищено увесь випробувальний комплекс. А оскільки росіянам треба десь продовжувати випробовувати недороблений «Сармат», який у Кремлі щорічно з 21-го обіцяють поставити на бойове чергування, ймовірно, це вирішили робити на космодромі Ясний, припускають аналітики, адже там наявні пускові шахти, що підходять для цієї ракети, та інше потрібне обладнання.
Таким чином, якщо інформація підтвердиться, то це був третій чи четвертий пуск РС-28 «Сармат», з яких лише один з них був успішним, і то частково, додали у Defense Express.